Словаччина планує передати Україні винищувачі міг двадцять дев'ять. До посольства України у Греції надіслали закривавлений пакунок. Росія виробляє щомісяця близько сорока нових високоточних ракет. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дванадцятого грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині правоохоронці затримали наркоторговців. Як повідомили у поліції області, одинадцятого грудня у Нововолинську викрили сорокашестирічну жительку Нововолинська, яка організувала у місті збут наркотика метадон з рук в руки. У зловмисниці вилучили понад сорок таблеток та мобільний телефон. А у Луцьку оперативники вилучили у тридцятисемирічної жительки району зіп-пакет із амфетаміном. У Володимирському районі співробітники групи реагування патрульної поліції під час огляду автомобіля ВАЗ знайшли у вісімнадцятирічного водія дві скляні банки з канабісом. Також в обласному центрі Волині поліцейські викрили двадцятивосьмирічного лучанина, який зберігав наркотичні та психотропні речовини. У чоловіка знайшли близько чотириста грамів марихуани, тридцять грамів амфетаміну та сорок таблеток трамадолу. У Луцьку Волиньобленерго подає жителям міста електроенергію з часовими інтервалами чотири години. Загалом виходить, що люди на добу залишаються без світла по дванадцять годин. Графіки відключень електроенергії відносно дотримуються, але існує багато винятків. Часто світло вмикають пізніше, ніж зазначено. Є випадки, коли в одних будинках світло не вимикають, хоча за графіком там мало б бути відключення. У навколишніх селах ситуація складніша. Зокрема, голова Підгайцівської громади звернувся до Волиньобленерго із проханням врегулювати ситуацію із подачею електрики людям, а також об'єктам соціального спрямування, садочкам та школам. Упродовж тижня від п'ятого до дванадцятого грудня на Волині зареєстрували сто п'ятдесят шість випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, серед них двадцять дітей. У порівнянні з попереднім тижнем кількість випадків захворювання зросла на п'ять відсотків, повідомили у Центрі профілактики хвороб області. Загалом госпіталізовано сорок пацієнтів, а сто шістнадцять людей лікуються амбулаторно. За тиждень одужали п'ятдесят осіб, летальних випадків не зареєстровано. У Білорусі в районі полігону у Брестській області, що межує з Волинню, переміщують російську військову техніку. Як повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн», дванадцятого грудня вперше колона з технікою Збройних сил Росії висунулась з району полігону Обуз-Ліснівський в бік полігону Брестський. Зазначається, що ближче до кордону з Україною переміщують двадцять чотири одиниці військової техніки, включаючи чотири трали з танками Т вісімдесят, мінометну батарею, машини зв'язку, інженерну техніку.
Ес Бе У знешкодила російську агентуру, яка наводила ракети на школи і пологові будинки Донеччини. Як повідомили у Ес Бе У, зловмисники збирали розвіддані про дислокацію та переміщення підрозділів сил оборони на території Бахмута і Торецька. Серед затриманих троє місцевих мешканок, яких росіяни завербували після повномасштабного вторгнення. Вони отримали російські паспорти. Для комунікації використовували заздалегідь відпрацьований анонімний канал інтернет-зв'язку. Наразі слідчі служби безпеки повідомили трьом фігуранткам про підозру. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За матеріалами Ес Бе У під нові церковні санкції ер ен бе о потрапили ще сім кліриків У Пе Це Ем Пе. Зокрема, мова йде про митрополита Луганського і Алчевського Пантелеймона Поворознюка, митрополита Запорізького і Мелітопольського Луку Коваленка, архімандрита Запорізької єпархії Іоанна Прокопенка та Херсонської єпархії Алексія Федорова, митрополита Бориспільського і Броварського Анатолія Паканича, митрополита Чернівецького і Буковинського Мелетія Єгоренка і єпископа Константинівського Паїсія Шинкарьова. Обмежувальні заходи щодо цих осіб запроваджуються строком на п'ять років і стосуватимуться блокування активів, обмеження торгівельних операцій, блокування на виведення капіталів за межі України тощо. Словаччина планує передати Україні свої винищувачі міг двадцять дев'ять. Приготування для цього можуть початися найближчими тижнями. Як повідомив міністр закордонних справ Словаччини, нині мова й ведеться у НАТО, як це зробити. Я дуже оптимістично налаштований з цього приводу, думаю, це скоро відбудеться, і літаки будуть в Україні, розповів Растислав Качер. За його словами, про це йшлося серед іншого на останній зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським. Він додав, що не хоче коментувати деталі обговорень щодо передачі винищувачів, щоб не нашкодити процесу. До посольства України у Греції зранку дванадцятого грудня надійшов закривавлений пакунок. Це вже тридцять третій випадок погрози українським дипустановам. Про це повідомив речник ем зе ес України Олег Ніколенко. На пакунку зазначена адреса відправника – автосалон «Тесла» в одному із німецьких містечок. Така сама адреса була вказана і на решті закривавлених пакунків. Грецька поліція розпочала слідчі дії. ем зе ес також очікує на пришвидшення німецького розслідування. Російський оборонно-промисловий комплекс має змогу за місяць виготовляти близько сорока нових високоточних ракет. Від початку вторгнення ер еф виготовила вже сотні таких ракет. Про це розповів представник ГУРу Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю The New York Times. Він розповів, що з початку вторгнення Росія змогла виготовити двісті сорок крилатих ракет Х сто один і близько ста двадцяти крилатих ракет морського базування «Калібр». Він також зазначив, що росіяни почали використовувати ракети Х п'ятдесят п'ять, які були виготовлені раніше на українському заводі.
Українські захисники у вихідні уразили пункт базування аналітиків Еф Ес Бе в тимчасово окупованому Мелітополі. Російські військові намагаються сховати свої підрозділи після ударів Зе Се У. Про це розповів мер Мелітополя Іван Федоров. Збройним силам України вдалося уразити три об'єкти російських окупантів на околицях Мелітополя та в самому місті. За його словами, десятки окупантів загинули, а близько двохсот доставлені у шпиталі, у тому числі в тимчасово окупованому Криму. Збройні сили України ліквідували уже дев'яносто чотири тисячі сімсот шістдесят окупантів. Станом на дванадцяте грудня українські військові також знищили дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість танків, одну тисячу дев'ятсот двадцять дев'ять артилерійських систем, п'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Волинь знову у жалобі. На війні загинув військовий льотчик штурман Владислав Левчук. Хлопець тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, був родом із села Поворськ. Загинув воїн під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі одинадцятого грудня. Про час, дату та маршрут прибуття героя повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку трапилося Д Т П. Водій автівки зніс електроопору. Автопригода трапилася дванадцятого грудня в день на вулиці Наливайка. Водій не врахував дорожньої обстановки та врізався в опору. На щастя, ніхто не постраждав. Автомобіль зазнав механічних пошкоджень. Компанія «Nestlé» відкриває новий виробничий майданчик на Волині з інвестиціями сорок мільйонів франків. Як повідомили у компанії, нове виробництво планують відкрити у Смолигові. Цей крок спрямований на розширення виробництва вермішелі в Україні. Разом із фабрикою у Турчині виробнича мережа на Волині стане європейським регіональним хабом компаній для категорії кулінарних продуктів. Ми прагнемо створити хаб із виробництва продуктів харчування та кулінарних продуктів, забезпечуючи додаткові робочі місця та задовольняючи потреби українців та громадян інших європейських країн, зазначив генеральний директор Nestlé в Україні та Південно-Східній Європі Алессандро Дзанеллі. На новому виробництві буде працювати тисяча п'ятсот осіб. На Росії знову бавовна. Зокрема, у російському Татарстані спалахнула масштабна пожежа на складі синтетичного каучука. Площа займання близько десяти тисяч квадратів. Пожежа сталася на території підприємства «Нижньокамськнафтохім» у місті Нижньокамськ. У М Н С повідомили, що зайнявся кабельний лоток в цеху з виділення каучуків. Усіх співробітників евакуювали. Вогонь видно за кілька кілометрів від місця пожежі.
На війні з російськими окупантами загинув ще один волинянин – герой із села Якушів Геннадій Андрусюк. Інформацію про загибель воїна повідомили у понеділок, дванадцятого грудня, у мережі. Це також підтвердили у Волинській ОВА. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Поблизу Торчина на Волині сталося Д Т П. Водій «Мерседес Віто» не впорався із керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із автобусом. Як повідомили у поліції, аварія сталася вранці дванадцятого грудня. Внаслідок зіткнення керманич буса отримав легкі тілесні ушкодження. Його оглянули лікарі та відпустили додому. У Д Т П більше ніхто не травмувався. На винуватця аварії складено адмінпротокол. Російські окупанти продовжують вбивати мирне населення України. Так, дванадцятого грудня ворог завдав удару по місті Гірник на Донеччині і Херсоні. Про це повідомили у Офісі Генпрокурора. Гірник окупаційні війська обстріляли, використовуючи касетні боєприпаси та реактивні системи залпового вогню «Ураган». Снаряди влучили у центральну частину міста. У результаті обстрілу загинули двоє громадян, ще десять отримали поранення різного ступеню тяжкості. Також пошкоджено п'ятиповерхові будинки і відділення банку. Херсон та приміські населені пункти росіяни обстріляли із артилерії та ер ес зе ве. Внаслідок обстрілу з житлового мікрорайону міста загинула жінка. Четверо цивільних отримали травми різного ступеня тяжкості. Від прицільного влучення снарядів у будинки відбулося загоряння декількох квартир у одній із багатоповерхівок. Деталі ворожих атак встановлюють. На Волині через сильний снігопад рятувальникам довелося визволяти водіїв із заметів, а також розчищувати дороги від повалених дерев. Так, одинадцятого грудня працівники Де Ес Ен Ес окремі повалені дерева та гілки розчистили біля Маневич та сіл Буцинь і Череваха.
За допомогою спеціальної техніки допомогу надавали водіям у селі Старовойтове на Ковельщині та в Луцьку, де на окремих ділянках дороги водії вантажівок не змогли самотужки продовжити рух через сніг та лід. Загалом у період із п'ятого по одинадцяте грудня працівники Де Ес Ен Ес відбуксирували вісім вантажних автомобілів, один рейсовий автобус, одну снігоочисну вантажівку, а також розкряжували одинадцять повалених дерев та прибрали їх з дороги. Ранок дванадцятого грудня для жителів російського Підмосков'я розпочався із чергової масштабної пожежі. У місті Балашиха зайнявся торговий центр «Стройпарк», який спеціалізується на продажі будівельних матеріалів, меблів, освітлювальних приладів тощо. Над будівлею піднявся величезний стовп чорного диму. На місці працюють рятувальники та медики. Повідомляють, що спалахнули будматеріали. Площа пожежі вже сягнула п'ятсот квадратів і продовжує збільшуватися. Причини займання поки невідомі. Про кількість постраждалих також поки не повідомляють. У Сватове на Луганщині у ніч на дванадцяте грудня завітала бавовна. Місцеві телеграм-канали повідомляють про приліт у гуртожиток, де базувалися окупанти. На кадрах, які поширюють у мережі, видно, що будівля зруйнована, а з-під завалів дістають вбитих та поранених. Про кількість втрат поки не повідомляється. В окремих телеграм-каналах повідомляють, що прилетіло у гуртожиток бійців Пе Ве Ка «Вагнер».
Декілька хвилин тому в будинку на вулиці Ніла Хасевича сталася пожежа. Яка причина? Ідемо, з'ясуємо.
У п'ятницю дев'ятого грудня у одній з кімнат на другому поверсі гуртожитку сталася пожежа. Як повідомили рятувальники, що працювали на місці події, загоряння трапилось через недопалок.
Та жінка курила сигарету, воно впало десь між одежею і трохи загорілося.
Ага.
Але багато нічого не стріло, нічого страшного сталося, потерпілих немає. Так, все добре.
Вип'ємо за сина.
Ага.
Ну, сину дев'ятнадцять років.
Так.
І ми зайшли в хату, тільки в хату зайшли, хтось стукає. Ми відкриваємо двері, якийсь хлопчина стоїть, каже, у вас вон в десятій кімнаті огонь горить.
Угу.
А хто його знає? Ми вискочили, це з одинадцятої Сережа вибіг, почав водою заливати, бляха, визвали ту пожарну.
Жителі багатоповерхівки винуватцем інциденту вважають свою сусідку, власницю житла Оксану. З жінкою в них виникають конфлікти регулярно.
Вона краде їжу постійно сусідів.
Да. О,
Постійно краде їжу, постійно е, створює конфліктні ситуації. Всіх сто, е, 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 нас поліція сюди вже їздить як на роботу. Е, кожен день, як, як пост.
Якісь. Вона постійно, їй, їй всі заважають жити. А її бідненька дитина десять років, то матюкається так, що я не чула.
Їсти готувати. О, я вибачаюся. Я вибачаюся, ну їсти готувати дійсно неможливо, поки не сидиш тут, наготуєш. Поки вийдеш в кімнату там солі взяти чи що, пательня пуста, чи там все пусте, да?
Да.
На все повністю, м'ясо, все.
До двох годин вони шуміли, потім десь вона біля п'ятої прокинулася, знову шуміли, то ту дитину матюкає, а він до неї теж матом.
Я.
І в вісім ранку знову її було чути. Не дає не спати, ні жити нікому, вибачте.
По всіх поверхах ходить, газ включає, воду включає, топить всіх. Ніхто нічого з нею не може зробити.
Крім цього, пані Оксана також неодноразово сама скаржилась на сусідів поліції.
Ну, да, це проти перед пожаром двадцять п'ять хвилин.
Тобто до вас, е, коли приїхала поліція? Ще перед пожаром? Е, Вона на вас е, викликала поліцію і сказала, що ви до неї щось.
Да, викликав поліцію. Да, що я добивався до неї.
Угу.
Що я ногою там двері стукав чи що, а я навіть з хати не виходив. У мене сьогодні день народження дитини, я відпочивав.
Мешканка гуртожитку розповіла, що не причетна до пожежі, а це все влаштували її сусіди. Вони, за її словами, буцімто хворіють на шизофренію.
Типу, факт же ж був.
Я не була вдома. Вони заходять до мене в кімнату часто без, без дозволу, могли підпалити, щоб підставити мене, так часто роблять.
Ніхто не підпалив.
Вони мої вещи викидають через вікно кухні. Оце, оце,
Ні, ніхто тобі нічого не викидав.
Але ви ж, але ви ж розумієте, якщо вони
оце, тільки
Не кури,
підпалять,
вони ж тебе ж спалять.
кури. Потому что одной.
да, от іменно, тобто то е,
А вони вдруг.
Дай мне сигарету, дай мне сигарету, дай мне сигарету.
Там, там є діагноз, там є психіатричний
в людей
Дай себе сигарету.
діагноз. У цього Сергій Борисович Борисов має діагноз.
психічний діагноз.
На що довідки не знаю, діагноз має точно.
Что?
Шизофренія.
Угу.
Да. Оця йому потерпівша, а валає так, ніби з неї біса виганяють.
Не, у меня диагноз перепутала.
Є таке. Дочка теж, по-моєму, там шоста школа.
Мне называется
Так ви
Але ви ж,
диагноз.
думаєте, хто за це адекватний?
але ви ж розумієте, що типу, ну, вони не, не розумні.
Я розумію, що вони могли підпалити моє житло. Самооцінного тут не було. Документи були зі мною, діти теж тут не були. Все остальне е, е, самі підпалили. Хай собі спасаються.
Все, все, мы все предположили, да.
Кожен хай спасається як може, правда?
Сусіди розповідають, що з Оксаною також проживають двоє її дітей – десятирічний Гліб та повнолітній Ян. Умови в оселі, м'яко кажучи, шокують. Як доводиться жити молодшому з синів, розповів сусід.
Там дитина спить постійно на вулиці, і коли люди починають його гонити, він йде в підвал, так як бомбосховище, там спить.
Крім того, мешканці будинку розповідають, що як десятирічний Гліб, так і інші діти, що тут мешкають, деякий час не могли навчатись навіть онлайн, оскільки жінка нібито робить усе, щоб ні в кого не було інтернету.
Що я вам кажу? У мене зараз дитина вчиться онлайн. І вона постійно, дитина виходить в сльозах і каже: тьотя Оксана, помовчіть, будь ласка, в мене урок, в мене контрольна, вона нам інтернет весною обірвала.
Ножами порізав в п'яти містах. В п'яти містах інтернет.
Е, да, обірвала інтернет. Все для того, щоб її дитина ні разу не зайшла в онлайн. Бо в неї не було техніки ніякої, вона ноутбука здала, вона телефона свого е, втопила в Сапалаївці, і в неї не було, і дитина не мала можливості вчитися, і вона не дала мені, мож- е, моїй дитині не давала можливості.
Як то у вас є інтернет, а в мене нема.
Ми вирішили запитати особисто в Оксани, чому усі її сусіди в один голос говорять, що вона не дає їм спокійно жити.
Сам двоє дітей.
Вас сюди я не запрошувала, вас я не запрошувала. Будьте люб'язні, покиньте територію, тут живу я. Не маєте права. Я вас не викликала.
Ні. А я?
Питання ви будемо вирішити в суді і прокуратурі. Оцей написав, е, я на нього сьогодні написала заяву, от він мені там стив. Оцей теж, да, він читає.
А розкажіть, будь ласка, в чому взагалі проблема? Що, що вони вам роблять?
Коли мене, коли вони мене підстав... Що роблять? Їм факт мого існування дуже заважає.
Ну, а чому?
А тому, що мені більше всіх треба. Я от не хочу, щоб він пив, в нього діти. Він в хаті курить, в кімнаті курить, штрафи платив. Оці бухають з утра до вечора, ніде не працюють і мають до мене постійно.
Я маю кімнаті,
Я не маю вчити це, як я живу. Мене Бог утримує, так. Гарного вечора, свободи.
До побачення.
От там двері. Будьте люб'язні.
Оксана розповідає, що не знає, чому сусіди звинувачують її в усіх бідах. Ба більше, каже, що саме через них виникають постійні конфлікти.
Хто порушує закон?
на кухні музика не грає?
Ми порушуємо закон. Тобто він до мене лізе битися по п'яні зранку, то я порушую закон?
Я. Я.
Людина.
Цей от за стіною нап'ється кальвадоса чи якось все, що горить, п'є, балає там за стіною, і до мене чотири рази в
Що? Давай, кажи. Ти ці.
Ви що думаєте, я
рік
Давай.
камери боюсь?
на Благовіщення, на перший день Пасхи, на Вознесення до мене заходив додому, він бив, а вона казала, дай сюди, ніхто не бачить.
Після одинадцятої години музика на кухні не грає?
На кухні наразі не грає.
То я, це я порушую закон? Він має право до мене зайти без запрошення?
Ну, сьогодні так. А вчора,
Ну,
Я питаю,
позавчора.
вчора теж не грала.
конкретне питання. До мене він має право заходити?
А це?
Я йому хто?
А оце що?
Тоді хто порушує закон? Я їх захищаю.
А?
Ви до нас
Я написала сто заяв, початково
А я
А ви маєте
закон.
буду сам, да?
право?
Він має право до мене заходити без дозволу?
Я сам поламався, да?
А до нас заходить.
Слова своєї матері підтверджує і старший син Оксани Ян.
До людей просто отак от виходить і починає робити скандали на рівному місці. Те саме сьогодні було зранку.
Хлопець переконує, його мама постійно потерпає від неадекватності сусідів.
До моєї матері махав руками. Як вам пояснити? Я до своєї матері претензій і запитань не маю.
Угу.
Те, що робиться там, це вина сусідів. Той самий дядь Вітя, він як нап'ється, він не пам'ятає, що робить. Він до людей просто отак от виходить і починає робити скандали на рівному місці. Те саме сьогодні було зранку. До моєї матері махав руками. Вибачте, що я маю з ним зробити? Тиждень тому напився. Те саме було. Йому нема чим зайнятися, розумієте? Я не знаю, ну це якби його. І мені зараз погрожує якимись заявами і так далі. Тобто я просто не хочу з цією людиною розмовляти і все. Е, мати мені точно моя не заважає жити. Це моя матір, з нею в будь-якому стані можу сісти, поговорити нормально. Но те, що роблять сусіди, це просто, ну, А той самий от дядь Вітя, він п'яний зараз ходить. Це ненормально, я вважаю. Розумієте? Що він п'яний, якби, ну, до людей має якісь запитання і претензії. І це вже не перший раз.
Хто ж насправді робить неспокій у цьому гуртожитку? Чи справді Оксана не дає жити своїм сусідам? Чи це навпаки, вони усім будинком намагаються її позбутись? На ці питання поки відповіді немає.
Бог на моєму боці, бо правда на моєму боці. Так що до побачення. Нічого у вас не вийде. Здоров'я мене не приберете. Не вийде. Зі мною Бог, що мені бояться?
Тож ми побували в будинку на вулиці Ніла Хасевича. Підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube. Все буде Україна!
восьме грудня зала засідань Луцької міської ради на громадських обговореннях розглядають проект бюджету Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Зважаючи на військовий стан, кошти направлять та розподілять на найнеобхідніше. Загалом на наступний рік доходи складають два мільярди шістсот дев'яносто чотири мільйони вісімдесят дев'ять тисяч двісті гривень. Видатки у сумі два мільярди шістсот шістдесят сім мільйонів вісімсот сімнадцять тисяч двісті гривень. Зокрема, серед актуальних питань, які піднімали на обговоренні, пов'язані із реаліями війни, а саме збільшення кількості реабілітаційних центрів у Луцькій громаді.
Ми маємо вже починати дбати про те, щоб збільшувати реабілітаційні центри, можливо, відділення, філії. У нас є один реабілітаційний центр, але ми розуміємо, що він вже сьогодні наповнений, і коли прийдуть хлопці, повернуться і треба буде їм підтримка, то ми повинні бути до цього готові. Тут велике прохання все-таки в бюджеті, можливо, до сесії самої, до тринадцятого числа, все ж таки передбачити таку графу в тому, щоб передбачити кошти на, на, на розширення реабілітаційних центрів.
На думку депутатки Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі», варто передбачити кошти на створення додаткових центрів, адже після закінчення війни наші воїни потребуватимуть належного лікування. Нині цими питаннями активно займаються інші громади. У міськраді кажуть, над цим уже працюють і незабаром буде представлена відповідна пропозиція громадськості.
Переймаємо міжнародний досвід роботи реабілітаційних центрів. На сьогоднішній день ми вивчали запитувану потребу людей, які користувалися до цього послугами реабілітаційного центру. Ми вивчаємо ті питання, які травми отримані вже, якщо, наприклад, хлопці мобілізовані і є отримують там на стадії отримання статусу. Ми над цим працюємо. Однак маємо враховувати ту складову, що у нас підприємств, у нас є не один медична установа в місті. Відповідно, пакети реабілітаційних послуг у нас будуть підписані, задекларовані не в одній медичній установі.
Ще одним актуальним питанням є фінансування програми «Енергодім». Раніше голови багатьох О С Б Б нарікали на проблеми з фінансуванням за програмою термомодернізації багатоповерхівок. На наступний рік на ці потреби мерія передбачила п'ять мільйонів гривень.
На думку депутата Луцької міської ради Михайла Находа від фракції «Громадянський рух свідомі», варто збільшити цю суму вдвічі, так як утеплення будинків є важливим.
Питання, чи передбачено в бюджеті кошти на... Сьогодні відбулося засідання, відбулося засідання комісії з відшкодування, прийняли рішення відповідні про відшкодування тим, хто здійснив роботу. Але програма в нас ще продовжується на наступний рік, і в програмі закладено тридцять мільйонів. А заходи з, модер... з термомодернізації ну, є дуже, дуже важливі в той час, коли, коли ми маємо проблеми під час опалювального сезону, проблеми з газопостачанням, з електрикою і так далі, нав'язані війною. Тому, щоб дати стимул О С Б Б швидше е, утеплювати свої будинки, я пропонував би на наступний рік вдвічі збільшити не п'ять мільйонів, а по можливості десять закласти на, якраз на програму термомодернізації.
За словами заступниці міського голови Ірини Чебелюк, загальнодержавна програма «Енергодім» взагалі призупинена. Загалом же бюджет громади розрахований на прогнозовані доходи, але усі сподіваються, що війна закінчиться в наступному році і витрачатимемо кошти не на оборону
Він є і це освітня субвенція. Ця освітня субвенція в нас затверджена одною
Почули про те, що державна програма взагалі зупиняється.
міста, а на енергоефективність та інші потреби.
Тому як воно буде далі все взагалі розвиватися, я думаю, що е, будемо бачити по ситуації. На сьогоднішній день я хочу, щоб е, ну, і всі розпорядники розуміють, запропонований проект бюджету сформований так, що ми, враховуючи прогнозовані доходи, а ми не знаємо завтра, які вони будуть ці доходи, розписали так, що ми маємо вкластись по бюджету. Тому наприймати пропозицій на збільшення тих чи інших виплат ми можемо з вами дуже багато. Але е, я пропоную краще потім вносити зміни.
Разом із тим, директорка департаменту фінансів, бюджету та аудиту Луцької мерії Лілія Єлова переконує, у разі будь-яких непередбачуваних подій передбачено десятки мільйонів гривень.
Плата на партнера була відновлена. Планується встановити, якщо немає сімдесят тих, коли не було воєнного стану. Як будуть реверсні? Якщо, не дай Бог, завтра прийдеться укріпляти місто і рити рів навколо нього, тут на це треба гроші. А можливо, треба гроші, як ви кажете, зробити укриття в будинках. А можливо, ну, я навіть не знаю, що ще може бути. Там в програмі цивільного захисту там дуже широкий є спектр, на що можна спрямовувати кошти.
І ми маємо швидко і оперативно і мати на це кошти, щоб їх ліквідовувати, відновлювати електропостачання, водопостачання.
Загалом, на думку депутата і голови фракції громадянського руху «Свідомі» у Луцькій міській раді Тараса Шкітера, особливо варто звернути увагу на підтримку комунальних підприємств, а також створити спеціальний фонд, аби оперативно ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій.
В ньому мають бути враховані витрати на підтримку соціально вразливих людей, тому що люди втрачають роботу, люди не отримують заробітні плати, і місто має підтримувати таких людей.
Мають бути врахований, створений спеціальний резервний фонд з ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, тому що вони будуть. І ми маємо швидко і оперативно і мати на це кошти, щоб їх ліквідовувати, відновлювати електропостачання, водопостачання, теплопостачання. Ці гроші мають бути враховані. І також має бути багато коштів спрямовано саме на підтримку комунальних підприємств, які забезпечують житлово-комунальні послуги, житлово-комунальний сектор. Це тепло, опалення, світло. Тому що ми розуміємо, що жити під час війни це надзвичайно складно. І ми, як міська рада, маємо зробити все, щоб лучани якомога менше відчули цих складнощів.
Проект бюджету Луцької міської територіальної громади розглядатимуть на наступній сесії, яка відбудеться тринадцятого грудня. Міська влада сподівається, що усі розподілені кошти витратять за призначенням та за захищеними статтями. Проте не варто забувати про ймовірну загрозу та ситуацію в країні. Варто підготуватися до важкої зими, аби мешканці громади змогли пройти її у відносно нормальних умовах. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.